Наталя Птуха зараз приєднується до нашого ефіру. Це синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру. Пані Наталія, вітання вам, добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів.
Пані Наталія, ну в Києві також сьогодні ранок зустрів киян фактично такою дуже сніговою погодою. Назбиралося дуже багато заторів, а сніг, ну стіна, реальна стіна. І це ми зауважуємо, що 10 квітня сьогодні. Що відбувається з погодою? Що це все таке?
Ну, на територію України зараз продовжує впливати холодна арктична повітряна маса з північних широт, і на додачу сьогодні у нас ще проходить з північного напрямку, з північно-західного атмосферний фронт, досить активний, і оскільки він холодний, в холодному такому більш повітрі перебуває, то, звичайно, він приносить ось такі опади у вигляді мокрого снігу. Надалі він просуватиметься до південно-східних регіонів, і там також очікуємо на опади змішаної фази, переважно це мокрий сніг. Але варто зауважити, що в ніч ось найближчої ночі саме над південно-східними регіонами, частково центральними навіть, може утворитися циклон за рахунок того, що цей фронт буде надходити, і на його хвилі він зустріне там трошки теплішу повітряну масу і, відповідно, буде утворення такого локального циклону над частково центральними та південними регіонами України. Тому там також можуть бути більш інтенсивні опади, переважно це Херсонська область, Дніпропетровська, Кіровоградська, частково Полтавська. Сьогодні впродовж дня ця інформація буде уточнюватися, в яких регіонах саме очікувати інтенсивніші опади і, знову ж таки, тимчасове утворення снігового покриву. Ну, а надалі вже є тенденція, звичайно, до більш позитивних і температур. Вони все ж таки з вихідних вже буде відбуватися перебудова в синоптичних процесах. Вже більше буде змінюватися повітряні потоки, вони вже будуть переважати з південного заходу, заходу надходити атмосферні фронти. Спочатку на захід вони принесуть хоч ось завтра вже у західній області також якби опади змішаної фази, але вже після цих опадів у західних областях в суботу вже буде більш високі значення температури. А ось в неділю вже більша частина території України, в принципі, відчує, що весняна погода повертається. І також варто зазначити, що поступово вже й опади також на вихідних будуть припинятися, адже дещо підвищиться атмосферний тиск, і наступний тиждень вже обіцяє бути з весняними, досить такими класичними, комфортними температурами. Ну, якщо говорити про показники, то у більшості регіонів це від 13, скажімо так, вже до 17 може прогрітися приземний шар повітря, починаючи вже з вівторка, скажімо так.
Пані Наталя, якби в Україні не було такої жахливої війни, ми б зараз говорили про різні виклики, які стоять перед нами, про технологічні зміни, про кліматичні зміни також. У світі про це говорять. І навіть існує мапа кліматичних змін деяких міст, яка показує, як виглядатиме та чи інша країна, той чи інший регіон у перспективі через 50 років. Зараз ми з вами говоримо про погоду на день сьогоднішній і на найближчі тижні. А що стосується глобальних змін, чи можемо ми сказати, що Україна вже увійшла в ту зону, де кліматичні фактори впливають на наше подальше утворення, і ми вже не будемо такою кліматичною зоною, як це було раніше, що осінь у нас буде теплішою або навпаки холоднішою, весна у нас буде тепер сніжною, а що нас чекає влітку, час покаже.
Ну, перш за все, зазначу, що такі глобальні, більш аналітичні питання – це, звичайно, до кліматологів, до науковців. Вони проводять ці дослідження. В Українському гідрометцентрі ми, знову ж таки, відповідаємо за ось найближчу погоду 10 діб. Але, звичайно, за інформацією від наших колег, то певні зміни, вони відчуваються у багатьох регіонах і в Україні, звичайно, також ми їх відчуваємо. Але однозначно сказати, що ось там, от як ви зазначили, такою там буде весна, такою буде осінь, і так ми сказати не можемо, тому що ми бачимо, що зміни клімату, вони впливають саме на перебіг ось цих синоптичних процесів, саме погоди, яка щоденно нас турбує, і вона може бути досить такою контрастною, різною. Тому треба щоденно, завжди нагадуємо, слідкувати за прогнозами Українського гідрометцентру. Вони оновлюються, уточнюються для того, щоб населення мало всю достовірну інформацію.
Угу.
Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що у вівторок буде, можливо, 17 градусів. Ми пам'ятаємо, що перед похолоданням, перед цими днями, це ще буквально минула п'ятниця, так, було плюс 18 в деяких українських областях. Це взагалі нормально, коли з 18 до мінус 2, а потім знов до плюс 17?
Ну, дивіться, загалом для квітня характерні такі перепади температури, і ось ці заморозки, які ми маємо зараз, вони не є чимось дуже надзвичайним. Взагалі, навпаки, дуже рідко, коли в квітні місяці там не буває заморозків. Дуже часто таке явище трапляється. Просто нюанс цього року полягає у тому, що в нас дійсно попередні місяці, особливо там березень, ну і взагалі навіть зимовий період були досить теплими, тому в березні у нас активно розпочалася вегетація рослин. І, відповідно, зараз ось ці заморозки можуть нести більш такий, ну, згубний негативний характер, звичайно, для ранньоквітучих плодових дерев, для озимих культур, які вже попроростали. Тому, звичайно, такі нюанси є, але як ці заморозки повпливали на агросектор, це вже наші агрометеорологи будуть визначати після завершення періоду заморозків, це десь, ну, на початку, ну, скоріше за все, всередині наступного тижня.
Будуть проводитися певні відбіри з полів і оцінюватися, як культури відреагували на них.
Дякуємо вам за те, що були з нами, за ваші пояснення.
Зрозуміло.
Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру.